Осінь – щедра пора. Це помітно навіть на вуличних декоративних локаціях, які підготували для кременчужан міські заклади. Серед декорацій наявні й гарбузи, котрі традиційно вважаються осіннім овочем. Окрім краси, цей овоч вважається і смачним продуктом. Існує великий спектр гарбузових страв – різноманітна випічка, салати, панкейки, соуси, суп-пюре та навіть кава. І це далеко не весь перелік, адже багато родин мають свої особливі рецепти приготування гарбузу на різний смак та подію. Тож сьогодні ми дізналися у кременчужан, яким гарбузовим стравам вони віддають перевагу.
Кашу молочну люблю з гарбузом, з рисом. Це з дитинства ще смачна, дуже солодка. Я не готую, готує в мене мама. Пиріг з гарбуза, щось таке. Це найчастіше і все.
Ось о, взяв тиквене лате спробувати. Дуже смачне, дуже. Найкращий напій сезону. Дуже смачне. А в мене дуже полюбляє їсти дитина. Їх мама готує, і, і дитина мене дуже полюбляє їх їсти.
Мені подобаються тиквіні оладки, я їх люблю їсти саме зранку, та люблю ікру, пирог тиквіний. Особливо буду готувати на Хеллоуін.
У мене в сім'ї бабуся готує традиційний тиквений пиріг. Ми його куштуємо на кожне свято, Різдво, новорічну ніч готуємо. Також матуся в мене готує дуже смачний тиквений суп. Зранку я люблю готувати млинці тиквені, вони дуже смачні. Також тиква в мене асоціюється з, зі святом Хеллоуін. Коли тиквений сезон, я додаю тиквений сироп у каву.
Про гарбуз найчастіше згадують напередодні Хеллоуіну, вирізаючи з нього моторошні світильники. Однак він має у собі багато корисних властивостей та є чудовим засобом для очищення організму і покращення травлення. Крім того, гарбуз показав свою ефективність у програмах лікувальних дієт, покращенні зору, обміні речовин, при гіпертонії, туберкульозі і навіть у профілактиці онкології. Експериментуйте з гарбузовими стравами, навіть якщо ви не дуже полюбляєте сам гарбуз. Повірте, ви обов'язково знайдете для себе той самий рецепт страви, яка стане ключовою у переліку ваших смакових переваг. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.